Не згасає віра у добро.
Шановні вчителі!
Вітаємо вас!
З Днем вчителя!
Ми вас
любимо, поважаємо.
Цінуємо та чекаємо зустрічі.
Бо вчитель це
Жителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошит.
Вчитель це.
Вчитель це.
Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі.
Бажаємо вам
терпіння,
здоров'я,
успіхів,
Натхнення.
Частіше посміхайтеся.
Дякую вам за все.
Чому ви нас навчили?
За цікаві уроки.
Мудрі повчання.
Дякуємо за незабутні миті юного життя,
Пробачте нас за помилки,
на яких ми вчимося.
Ми ніколи не забудемо
ваше хороше ставлення.
Ми пишаємо, що навчаємось
у найкращому коледжі.
Ми вас любимо!